Доброго дня! Сьогодні в'яжемо довгі петлі на виворітньому полотні. На лівій спиці 29 петель. Першу кромочну знімаємо, не пров'язуючи, 4 виворітніх петлі, лицьову пров'язуємо з двома оборотами. Робочу нитку вертаємо два рази і пров'язуємо лицьовою. Тепер 5 виворітніх петель, знову лицьову пров'язуємо, 2 обороти робимо лицьовою, 5 виворітніх петель, лицьову пров'язуємо лицьовою з двома оборотами, 5 виворітніх петель, лицьову лицьовою з двома оборотами, 4 виворітніх, кромочна петля виворітньою. Роботу повертаємо. Першу кромочну знімаємо, не пров'язуючи, 4 петлі лицьові. Цю петлю, яка в нас з двома оборотами, знімаємо, не пров'язуючи. Робоча нитка перед петлею. Ось тут. Так, 5 лицьових, 5. Знов знімаємо, не пров'язуючи, на праву спицю, робоча нитка перед петлею. Знову 5 лицьових, знімаємо, не пров'язуючи, робоча нитка перед петлею, 5 лицьових. Так, знімаємо на праву спицю, робоча нитка перед петлею. Тепер 4 лицьові, Кромочна виворітньою петлею. Роботу повертаємо на лицьову сторону. Так, кромочну першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, 4 петлі виворітні, лицьову петлю знімаємо на праву спицю, робоча нитка за петлею знизу. Ось. Тепер 5 виворітніх петель. Лицьову знімаємо, не пров'язуючи, на праву спицю, робоча нитка за петлею. 5 виворітніх петель. Лицьову знімаємо, не пров'язуючи, нитка за петлею. 4, 5. І цю знімаємо так само. Нитка за петлею, 4 петлі виворітні і кромочна виворітньою петлею. Роботу повертаємо. Так. Першу кромочну зняли, не пров'язуючи, 4 петлі лицьові. Цю петлю знімаємо, робоча нитка перед петлею, на праву спицю знімаємо, не пров'язуючи, 5 лицьових, зняти, не пров'язуючи, робоча нитка перед петлею, 5 лицьових знову і так до кінця ряду. Зняти, раз, два, три, 4, 5, знову зняти, раз, два, три, 4 і кромочну виворітньою петлею. Це ми навчилися в'язати довгі петлі на виворітньому полотні. Для жакетів хороший рисунок. Дякую.